Слава Україні! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. Здається, зараз не на часі така тема, як електрика і все, що з нею пов'язано, в той час, коли російські загарбники продовжують вбивати людей та руйнувати наші міста. Але після перемоги нам потрібно буде відновлювати нашу чудову країну. І це відео може стати у нагоді вам у майбутньому. Тому я пропоную його вам переглянути. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Перемога буде за нами! Приємного перегляду! Як знайти нуль і фазу в розетці? Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. Якщо у вас виникло таке питання або проблема, як знайти нуль і фазу в розетці, я насамперед вам раджу запросити досвідченого електрика, який знає і вміє це робити. Але якщо у вас немає такої можливості, або це потрібно вам терміново, або негайно зробити, тоді я раджу вам переглянути наше сьогоднішнє відео від початку до останньої хвилини, для того, щоб не зробити ніяких помилок і бути дуже і дуже уважними при виконанні таких вимірювань. Для того, щоб визначити фазний провід або клему в розетці, вам знадобиться один з приладів – індикаторна викрутка або мультиметр. Давайте розберемось спочатку, як визначити фазу індикаторною викруткою. Найбільш простий метод визначення фази, який підійде для будь-якої людини, це використання індикаторної викрутки або, як її ще називають, контролька. Контрольна викрутка за зовнішнім виглядом дуже схожа на звичайну, за винятком свого внутрішнього складу. Не раджу використовувати ці індикаторні викрутки для відкручування або загвинчування гвинтів. Чому? Тому що саме це найчастіше і призводить до виходу такої викрутки із ладу. Як визначити фазу і нуль цією викруткою? Все дуже просто. Жалом викрутки торкаєтесь до контакту, натискаєте або торкаєтесь пальцем до металевої кнопки в верхній частині викрутки. Якщо світлодіод всередині викрутки засвітився, це фазний провідник. Якщо ні, це нульовий провід. Не переплутайте індикаторну викрутку з викруткою для прозвонки. Остання у своїй конструкції має батарейки. У викрутці для прозвонки для того, щоб визначити фазу і нуль при торканні жалом контактів, не потрібно торкатися пальцем до металевої площадки на кінці. Інакше викрутка буде світитися в будь-якому випадку, в незалежності це фаза чи нуль. Як правило, лампочка індикатора, яка розрахована на роботу у межах від двохсот двадцяти до трьохсот вісімдесяти вольт, повинна світитися при напрузі від п'ятдесяти вольт і вище. Таким самим чином визначається фаза в розетці, вимикачі або у будь-якому іншому обладнанні. Які заходи безпеки при роботі з такою індикаторною викруткою? Ніколи не торкайтеся до нижньої частини викрутки при замірах. Викрутка перед виміром повинна бути чистою, інакше може статися пробій ізоляції. Якщо індикаторною викруткою необхідно визначити відсутність напруги, а не її наявність, для того, щоб, наприклад, безпечно можна було працювати з електричною проводкою в вашій квартирі, спочатку перевірте працездатність цієї викрутки на обладнанні, яке завідомо знаходиться під напругою. Другий спосіб визначення фази нуля – це мультиметром або тестером. Тут в першу чергу переведіть тестер або мультиметр в режим вимірювання змінної напруги. Далі перевірку можна зробити декількома способами. Перший. Затискаєте один з щупів двома пальцями, другий щуп підводите до контакту в розетці або вимикачі. Якщо показання на табло мультиметра будуть незначними до десяти вольт, це говорить про те, що ви торкнулися нульового провідника. Якщо торкнутися іншого контакту, показники зміняться. Залежно від якості вашого приладу, це може бути кілька десятків вольт, а також від ста вольт і вище. І так ми можемо зробити висновок, що у цьому контакті фаза. Якщо ви боїтеся в будь-якому випадку торкатися руками до щупа, можна спробувати по-іншому. Один стрижень вставляєте в розетку, а іншим просто торкаєтесь стіни поруч з розеткою. Якщо на стінах штукатурка, результат буде схожим з тим виміром, який був першим, коли берете щуп у руки. Ще один спосіб – це один з щупів торкаєтесь до свідомо заземленої поверхні, це може бути корпус електрощита або обладнання, а іншим торкаєтесь до вимірюваного проводу. Якщо він буде фазним, то тестер покаже наявність напруги двісті двадцять вольт. Які заходи безпеки при роботі з мультиметром? Обов'язково перед визначенням фази за першим способом, коли затискаєте пальцями щуп, переконайтеся, що мультиметр увімкнений в положення вимір напруги, значок V або A C V. Інакше вас може вдарити струмом. Деякі досвідчені електрики для визначення фази використовують так звану контрольну лампочку. Я не рекомендую звичайним користувачам такий спосіб, тим більше, що він заборонений правилами технічної експлуатації електроустановок. Використовуйте тільки справні та перевірені вимірювальні прилади. Ну от і вся, сподіваюсь, корисна для вас інформація. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах.
До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!